Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Що можна придбати за акційною ціною, покажу вам. Акція діє лише 18 та 19 грудня. Знижка 50% на другу одиницю будь-яких сухих шампунів. Батіст 222 гривні, GoGo це є Калос 189 гривень, One Me є меншого об'єму 58 гривень, більшого об'єму 97 гривень. Go to Be сухі шампуні, більший об'єм 180 гривень, менший 117. Від торгової марки Шаума шампунь сухий 112 гривень, від Сіо 167, знижка на другу одиницю мінус 50. А на шкарпеточки в таких цікавих подарункових наборах знижка 50% від повної ціни. Такі ніби в конвертах 64,50. Від Amigo це є набір трусики чоловічі та шкарпетки. До речі, бачила ще в зеленому кольорі, такому гарному нема тут 174,50. Шкарпетки, пляшечка у вигляді вина, є в різних кольорах 84,50. Ще мав би бути такий автомобіль, я вам раніше показувала 94,50, не бачу його в наявності. 94,50 така консервна банка із шкарпетками. А це є шкарпетки-шоколадки 50 гривень. Чоколад, бачите, доверху йдуть коричневі, а знизу такі фіолетові, ніби зашнуровані. Такі донатси, бублики Аміго 95 гривень, теж є в різних кольорах. І ось ці я колись давно купляла, правда, з іншими малюнками. Мені сподобалася сама оця пластикова куля, я потім всередину поклала декор і був такий <laughs> декор підвісний. 95 гривень, дитячий 74,50. І ще є ось такий варіант у вигляді пива в баночці. Пара шкарпеток 109. Знижка 40% на вологі серветки і Greenway фітолінії, і Instagood. Велика пачка 100 серветок із клапаном.
Ціна 44 гривні. Такий варіант 28,80, 60 штук без клапана. Це і рушнички 25,80 від Greenway 36 гривень, вологі серветки з клапаном 100 штук. Менші 37 гривень 60 штук. Вологий туалетний папір від Greenway, велика пачка 80 штук 45,30 з клапаном. І менші вологі серветочки від Greenway зі знижкою. В упаковці 15 штук, 6 гривень та 60 копійок. Нормальної вони щільності, бо тепер є такі виробники, що хитрують і роблять такі дуже або маленькі, або тоненькі. Тут нормальні серветки. <clears throat> Instagood 9 гривень та 60 копійок. Теж непогані, купляла їх. Мені сподобались. Знижка 40% на зубні щітки Oral-B. Є дитячі, є дорослі. Дитячі ще йдуть із таким якби чохлом для транспортування 1074 гривні. Така зубна щітка. І ось такий варіант, так би мовити, дорослий. Виглядає досить стильно. Ціна 1008 гривень. Є ще насадки. Такий варіант, 2 штуки в наборі 447 гривень. І дитячі 386 гривень за набір із двох штук. 2 дорівнює 4 на усі зимові декори. Ялинкові прикраси, статуетки, обручі, всякі ось ці аксесуари, навіть окуляри. По 30, по 40 гривень такі підвіски на ялинку. І бенгальські вогники, і ось такі прикраси по 60 гривень. Є набори кульок. Ви обираєте самостійно 4 одиниці із цієї зимової категорії. 2 одиниці товарів, які є дешевші по вартості, ті підуть вам в чек по 10 копійок. Такі гілочки декоративні. Бачите, такі є окуляри карнавальні, різноманітні обручі, шапочки, наліпки, є на вікно наліпки.
Найвигідніше брати товари із однаковою ціною або плюс-мінус однаковою ціною. Тоді виходить максимально вигідно, бо якщо ви візьмете з великою різницею в ціні, то заплатите за дорожче, а те, що було дешеве, піде в подарунок. Продовжили акцію на туші від Patricia Ledo. Давайте трошки їх проскануємо. 179 гривень, чорна. 2 дорівнює 4 на будь-які корейські масочки у саше. Це такі невеличкі. До речі, я ось цих ще не бачила від Esfolio. Завжди вони такі милі, веселі, дуже мають гарні дизайни. Така маска 45 гривень одна штука. Берете дві, ще дві піде в подарунок. Це не тільки Esfolio, і Холіка Холіка, і Єлизавека, усі корейські бренди. Такі масочки від Єлизавеки. Вони є одноразові тканині. 35 гривень ціна. Продовжили акцію на резинки та заколочки, прикраси, підвіски, сережки. Все із цієї категорії. Дві одиниці купляєте, ще дві в подарунок. Так само, як і з іншими товарами, обираєте самостійно 4 одиниці, дві піде в подарунок. Така резиночка 30 гривень. Ви знаєте, ті, що мають такі м'які іграшки, мені здається, що мала дитина буде знімати, щоб подивитись, а що там <laughs> таке мама гарне причепила. Така заколка металева 129, 50 гривень пластикова, набір із двох металевих заколок 60 гривень. Великі крабики 169, такий варіант 129. На домашній капці теж продовжили акцію мінус 50% на другу одиницю. Перші ви оплачуєте така ціна, як на ціннику, а другі, які дешевші, пів ціни від цінника. 1 плюс 1 дорівнює 3 на увесь посуд для сервірування, тобто тарілки, салатники, блюда. На жаль, в цій Єві не дуже великий асортимент посуду, але я знаю, що є Єви, в яких цей асортимент великий, є з чого вибрати. Ось такі мені сподобались, але, мабуть, буде вручну змити незручно, бо така рельєфність треба буде вичищати. Краще, коли в посудомийці воно гарно відмивається.
Такі салатнички маленькі. Так, це одна акція, а друга акція це є окремо 1 плюс 1 дорівнює 3 на бокали скляні келихи. Дивіться, що знайшла. Розпилювач 199 гривень. Виглядає класно, але пластик, а ціна 200 гривень. Ось такі були акції. Бажаю вам вигідних покупок, міцного здоров'я і усього самого доброго. До зустрічі!